Успішні удари українських дронів показали серйозні проблеми РФ з протиповітряною обороною.
Росія попросила Туреччину повернути поставлені С-400 через нестачу ППО.
Важке озброєння масово утилізується. Величезні запаси військової техніки, що дісталися Росії у спадок від СРСР, поступово вичерпуються.
Росія підтримувала свої наступальні операції протягом усієї війни, використовуючи свої запаси бронетехніки радянських часів, щоб компенсувати високі втрати. Але цей ресурс вичерпано і наближається переломний момент.
Російська авіація, як цивільна, так і військова, страждає під тиском санкцій. Російські літаки та винищувачі регулярно падають поза зоною бойових дій, а влада засекречує причини.
З 2010 року жодних технічних подробиць. Ось розбився з технічних причин, жодних подробиць не повідомлялося.
Одночасно з цим російська Граців будує нові військові заводи, а також залучає до роботи на підприємствах ВПК мільйони росіян, навіть неповнолітніх. Який реальний стан російської військової машини? Про це далі в Арсеналі. Паралельно з вливанням рекордних коштів у військово-промисловий комплекс Кремль зіткнувся з проблемою. Отримавши далекобійну зброю, Україна почала регулярно атакувати об'єкти у глибокому тилу.
Для того, щоб якось поставити цю війну у патову ситуацію, перевести її, потрібно навчитися не лише ефективно відбивати атаки ворога на самій передовій, а й водночас придушити його важливу логістику та ворожу авіацію. Тому знадобилося, ну і я вже не кажу про те, що необхідно завдавати ударів по підприємствах військово-промислового комплексу та енергетичної системи Росії.
Українська далекобійна зброя постійно розвивається. Україна розпочала виробництво крилатих ракет «Фламінго» з дальністю до 3000 кілометрів і боєголовкою в 1000 кілограмів.
Поява цієї ракети ставить нас у рівні умови. Ну, ще найближчим часом з'явиться балістика, з'являться реактивні безпілотники, і тоді ми будемо в рівних умовах. Завдається удар по нашому промисловому об'єкту, прилітає у відповідь по російському промисловому об'єкту. Тобто подивимось, але ми отримуємо озброєння з Європи, а Росія виробляє його сама, ну, в крайньому випадку отримує з Північної Кореї.
Якщо рік тому безпілотники-кукурудзники, долітаючи, завдавали незначної шкоди, після якої підприємства за короткий час відновлювали роботу, то нові ракети, такі як «Фламінго» і реактивні дрони «Поляниця», здатні повністю знищувати будівлю.
Зазвичай бойова частина ракети, сучасної крилатої ракети, важить 450, але максимально 500 кілограмів. Як правило, майже всі ракети мають вагу 450 кілограмів, що дає бойову частину вагою в 1 тонну.
У разі влучання по об'єкту, наприклад, по промисловому підприємству, дві такі ракети повністю виводять його з ладу щонайменше на рік. Тобто там одна вирва буде метрів 20 у діаметрі.
У Російській Федерації усвідомлюють проблему, але нічого не можуть із цим вдіяти. Системи ППО в дефіциті. Не дивно, що російський диктатор звертається по допомогу до турецького султана Ердогана, для якого зворотний продаж раніше придбаних у Росії комплексів С-400 є вигідним.
Росія і Туреччина уклали контракт на постачання чотирьох дивізіонів С-400 загальною вартістю 2,5 мільярда у 2017 році. Однак, зіткнувшись із тиском США, Анкара не стала їх використовувати. У 2024 році газета Come Here Yet написала, що Туреччина запропонувала США залишити російські комплекси на складах в обмін на продаж винищувачів F-35.
С-400 дорожчі за американські «Патріоти», коштують 1,2 мільярда доларів. За даними розвідок, Російська виробляє кілька десятків на рік. При цьому ЗСУ регулярно завдають ударів по цим дороговартісним системам ППО. У важкій техніці Російська Федерація зобов'язана СРСР і епосі гонки озброєнь з американцями. На російських складах десятиліттями стояли найбільші у світі запаси танків, БМП і артилерії. При цьому, за даними OSINT-аналітиків, за 3,5 роки війни запаси техніки, придатної для ремонту та відновлення після консервації, скоротилися в кілька разів.
Було підраховано, що для того, щоб зібрати один повноцінний танк, який може їздити і стріляти, потрібно 5, 6, а іноді навіть до 10 одиниць техніки. Треба з одного танка зняти якісь важливі запчастини та комплектуючі. Тобто, ну давайте з 5 танків, наприклад, ось такого віку і стану можна зібрати один, який буде заводитися, їздити і який може стріляти.
Що стосується авіації, тут на Росію відчутно вплинули санкції. Військові та цивільні літаки російської авіації регулярно падають, найчастіше саме з технічних причин. Окрім західних санкцій, вплинув київський завод «Антонов». Сотні російських літаків як цивільної, так і військово-транспортної авіації були виготовлені та обслуговувалися на українському підприємстві.
Справа в тому, що російські літаки, особливо транспортна авіація, переважно базувалися на літаках Антонова. А конструкторське бюро Антонова знаходиться в Україні у Києві. Для всіх літаків типу Антонов, які експлуатуються росіянами, існують серйозні проблеми, що пов'язано з відсутністю кваліфікованого обстеження цих повітряних суден, тобто належної перевірки системи отримання, скажімо, належного кваліфікованого сертифіката льотної придатності для літаків, а також кваліфікованої перевірки та ремонту двигунів у них насправді немає.
Важливий фактор – підтримка Росії та її союзників по зла. Китай активно допомагає розвиватися російським виробникам безпілотників. Окрім деталей і комплектуючих для розвідувальних та FPV-дронів, Піднебесна спонсорує виробництво ударних шахедів.
The Telegraph встановив, що китайські компанії напряму постачали деталі та матеріали на суму не менше 47 мільйонів фунтів стерлінгів російським компаніям, які перебувають під санкціями за виробництво безпілотників у період з 2023 по 2024 рік. У цей період Москва створювала масштабну логістичну інфраструктуру для своєї вітчизняної програми безпілотників. Майже чверть цих поставок, 10,7 мільйона фунтів стерлінгів, була відправлена російським компаніям, які перебувають під санкціями та пов'язані з виробництвом іранських безпілотників камікадзе «Шахед», що працюють в особливій економічній зоні міста Алабуга.
Не відстає і колега-диктатор Кім Чен Ін. Мілітаризована Північна Корея забезпечує російського агресора боєприпасами, артилерією та солдатами.
Окремо хочу відзначити участь у звільненні прикордонних районів Курської області військовослужбовців Корейської Народно-Демократичної Республіки.
Для ізольованого від усього світу Пхеньяна війна в Україні та закупівлі північно-корейської зброї Москвою стали важливим джерелом доходу та розвитку економіки.
Кім Чен Ін будує найбільший збройовий завод для експорту до Росії.
На цьому все. Пишіть в коментарях, про які види озброєнь хочете дізнатись докладніше. Ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на наш канал Арсенал, посилання в описі під відео.